Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що 30 листопада відбулася зустріч з представниками Всесвітньої продовольчої програми ООН. Він наголосив, що Кіровоградщина дала прихисток 95 тисячам переселенців. На нас чекає складна зима, тому громади, в яких живуть переселенці, вкрай потребують додаткової уваги від міжнародних продовольчих програм, щоб забезпечити харчами усіх біженців. Громадські організації продовжують допомагати Олександрії в розбудові громадського простору та підтримувати вимушених переселенців, які тимчасово зупинилися в нашій громаді. Так, 30 листопада благодійний фонд «Восток СОС» у співпраці з громадською організацією «Нова Дружківка» передали партію гуманітарної допомоги. Серед одержаного продуктові та гігієнічні набори для ВПО, які мешкають у місцях компактного проживання. Пакунки доправили поштою, де їх розвантажили самі волонтери-переселенці та доставили до садочків, після чого роздали людям. Йдеться на сторінці міської ради. З нагоди відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю територіальним центром соціального обслуговування Олександрії у п'ятницю 2 грудня проводиться День відкритих дверей. З 8 до 15:30 підопічним терцентру безкоштовно надаватимуться послуги перукаря, швачки, прачки, спеціаліста по точінню ножів, тренажерного залу, гуманітарної допомоги у вигляді одягу. Адреса: вулиця Першотравнева, 9, будинок побуту, другий поверх. Йдеться на сторінці терцентру. Дитячий будинок «Перлинка» передав гуманітарну допомогу для найменших жителів Приютівської громади. Йдеться про спеціальну добавку для дитячого молока. Дитяче харчування можна отримати в гуманітарному штабі, що функціонує на базі відділу соціального захисту населення Приютівської селищної ради. Видача гуманітарної допомоги здійснюється з 10 до 15 години кожного вівторка, середи та четверга. Приютівська громада на своїй сторінці дякує благодійному фонду «Милосердя та здоров'я» за турботу про маленьких мешканців громади. Власникам житлових будинків відновлено приватизацію присадибних ділянок. Про це йдеться на сторінці міської ради. 19 листопада набрав чинності закон України, який дозволяє в умовах воєнного стану безоплатну приватизацію земельних ділянок, на яких розташовані будівлі, споруди, які перебувають у приватній власності. Із заявами звертатися в Центр надання адміністративних послуг, що знаходиться в приміщенні міської ради, кабінет 124.
У п'ятницю, 2 грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус 3, вдень 1 градус тепла. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 3 метри на секунду.